Як до роботи перший раз я приступив. Тільки закінчив інститут, двадцять два роки мені було. Ніколи не ругався. Перший раз попав я в такий просак. Назначили мене головним інженером колгоспу «Родина». Нас предупредили в районі, що нікому інтерв'ю не давати без районних керівників. А тут така ситуація перед жнивами. Комбайни не готові. Оце як дощі зараз пройшли, бачите, який бур'ян. А такий бур'ян між комбайнами був. Заїжджаю, дивлюся, мітинг у колгоспі посеред тракторної бригади. І зразу включилась у мене нецензурна брань. Модно було в молодих. Кричу, що це збори, що це за розговори тут. А вони мені мікрофон тикають. Глянув на УАЗику, написано «Телебачення». Опана! Нецензурною бранню виганяю їх з території. А вони посвідчення показують. Ми ж маємо право, куди хочеш заїжджати. Вони мені об'яснили, будете в ефірі. Ну не дай Бог, думаю, оце я в ефір попав. Утром собираюсь на роботу, слухаю передачу. Зараз буде виступати головний інженер колгоспу «Родина». Думаю, оце я виступлю зараз. Коли вони все хорошо підчистили, то, та таке виступлення вийшло, як по книжці читано. Утрочком мені дзвонять, хто вам дав право давати інтерв'ю. Будете відповідати за ці слова. Приходжу на роботу, остановив усю роботу. І ми до двох годин вичистили, вимили все, викосили і прибрали, скати побілили. І під'їжджав «Волга», виходять і перевіряють між технікою розмір, а ми виставили. Що до вас претензії? Які претензії? Я не знаю, так і було. Ну що, строгий виговор я отримав. А так могло б і нехорошо бути, якщо б не, не прибрали все.